Заходь.
Добрий день.
Добре.
Володимир Анатолійович, іспитали ми бронік 7,62.
Да. Да-да.
Я побіжав.
Я Васюкин. Ага. Угу. Хорошо, дивіться, Вікторович. В общем, десь в кінці дня, да, буде? Угу. Все, спасибо. Угу. Идет. Все, дуже вдячний, да.
7,62. Це п'ятерка.
Щоб ви не казали, що ми туфлу якусь предлагаємо вам і тому подобне.
Хорошо.
Ось батько стоїть, при ньому тільки що, я вибачаю, при ньому тільки що і спитали. Каска ось.
Молодці.
Зараз поїде воно на семи полки. І він держить, і, по-моєму, для людини.
Хорошо, їжджайте. В общем, увечері сьогодні завозять нам бронежилети, завозять каски. Я кажу, я буду розвозити десь після обіду. Гроші вже проплачені на 10 бронежилетів, 10 касок.
А це ви що, Одинцове ділите?
Да. Це один
Я поняв.
А що там якась форма, кажуть?
це твій участок, це твоєї матері.
Якої моєї матері на Одинцове? Що ви розказуєте?
Форма якась, кажуть, тут в сільраді.
Ні, форми поки не замовляли. Ну, справа в тому, що зараз збирається депутатським корпусом кошти. Будемо в міру можливо і в міру потреб.
Так, пошли.
Все проплачено. Все йде через штаб сільський. В общем, каски німецькі будуть, бо польські зараз є наличие, бо оце ж німецькі зараз, бо є то, що польський зараз поки взяти, но сотник не хоче їх брати, а візьмемо німецькі.
Спитували тільки що, то що вчора казали, вони не сертифіковані і тому подобне. 7,62 тільки що шваркнули. З 30 метрів.
Німецькі будуть завтра.
А де там форма, хтось каже, якась?
Так, ладно, Юра, это, ви хотіли б этот, ось ми передаємо, хай він розпишеться там, де я розписався.
Ні, форми немає.
Ну, що получив. І все, з мене питань немає. Так, це ми забираємо.
Це чия?
Німці.
Це моя.
Ні.
Німці.
Німецька.
Буде свят. Все, погнали.
Де там розписати?
Идем туди делать наперед.
Да давайте вже напишемо тисячу.
Здрасте.
Не-не-не, не буду. Все, я побежал, а то вас телебачить.
Все, Семчук Ольга Васильівна.
Де моя бумажечка, що я розписався?
Щас, я вже.
Батько ось прийшов, зараз розписується, що получив шлемофон. Все, з мене все знято.
Сейчас, Олег Іванович.
Не возражаємо.
У мене все тут під цим, що було. Чуєш, Вікторовна, така що ми будемо? Ой, ой, Вікторовна.
Хай тут, мабуть, розпишеться, що каску отримав, там на каску написано.
А ми тоді акта напишемо, що
Так просто словами можна написати, так?
Да хай де хоче пише, хоч з обратної сторони, яка мені різниця. Лиш би було так, що видно, що каску людина отримала і я гроші в карман собі не положив.
Отут
Да де хочете.
Ну да, пишіть, да, тоді вже вам.
каску отримав, да?
Да. Такі фамілії приносять, да?
Ти на фамілії хай пишеш.
Ну, прізвище по-любому.
Угу.